Ну що, мої хороші, ми біля садиби Терещенка вже розвісили тут оголошення, і в нас шикарна новина. Подивіться, подивіться, недаремно ми виходимо. 6 вікон заробили от таким ДСП, чи як він там, чоловіки підкажуть, називається. Тобто лід потроху суне, відлига йде. Ось такі ми із картиною Інеси Гашинської листівочки повісили, щоб люди приєднувалися і відстоювали. Тож лід пішов! Ура, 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 ура! Зараз чекаємо ще пару чоловік і презентуємо і перехожим, і один одному, тому що ще не бачили, адже з пилу з жару все в нас. Це вийшли нові поштові листівки із зображенням садиби Терещенко, як картини, яку намалювала Інеса Гашинська. Навіть дві. Одна зимова і новорічна, яка присвячена 150-річчю, такий собі новорічний подарунок для садиби. Ось Інеса Павлівна стоїть. І друга графічна, ви все побачите. До речі, оригінал цієї роботи зараз висить в рамках персональної виставки Інеси Гашинської, присвяченої 150-річчю Київської рисувальної школи Мурашка і Олександру Мурашка на Лівобережці в бібліотеці Усенка до 16 лютого. Заходьте. А ми, бачите, ми тут. У-ху-ху, ура! Нам не байдуже. Інеса Павлівна, нам не байдуже.
Нам ніколи не байдуже.
Нам не байдуже.
Доброго дня, люди.
Нам не байдуже. Ти радієш, що твоя картина навіть на листівках. І навіть на листівках, лістовках, поштових картках кругом не дамо забути, не дамо замилити. Фокус з садибою Зеленських, який дехто провернув під покровом ночі, не пройде. Не пройде. Правда?
Амінь.
Амінь. Будемо малювати, а художники, вони, знаєте, як пророки. Вони ще й в просторі там створюють усілякі речі і реставрують, вже реставрували садибу.
Да.
Тобто залишилось тільки на фізичному плані це зробити. І ми це зробимо.
Мені навіть не віриться, що я вже 3 рази малювала цю перлину, цю нашу гарнюню, перлиночку київську, наше надбання історичне. Стояла тільки що, читала оголошення, ми потім обов'язково покажемо його людям. Чому ми сьогодні тут, ви все зрозумієте. От як Наталя сказала, і ви ще й почитаєте. Дивлюсь на роботу свою, надруковану, і мені Не віриться, що то я намалювала. Це якесь чудо, це якесь чудо. Від пленера ось там
Пандемійний рік
пандемійний рік 21-й, да?
21.
2021, в квітні місяці ми, художники, передвижники, небайдужі люди, зібралися разом з журналом «Стіна». Ми зібралися, писали з натури.
І перший раз це зробили, але тепер пройшло 3 роки, і нам не все одно, і ми знову виходимо, малюємо нові роботи.
Перший раз малювала.
І бачите, вікна вже заробили, вже починається 6 вікон, вже не буде туди так задувати, не буде так руйнуватися.
6 вікон!
І я думаю, що ми трошечки ще попнемо і владу, і громадськість, і нащадків Терещенків, і лід піде далі, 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 аж до самої відлиги і до самого літа. І буде.
То ви, люди добрі, доєднуйтесь до цієї важливої, доброї справи.
Доєднуйтесь, приєднуйтесь. Доєднуйтесь чи приєднуйтесь, як вам краще?
Доєднуйтесь. І приєднуйтесь також.
Доєднуйтесь, да? І приєднуйтесь, да.
Коротше, приходьте.
Приходьте, приходьте і слідкуйте за нашими анонсами.
<laughs>
А ми вже вон чекаємо перших наших
Друзів, соратників, друзів культури.
друзів, соратників і починаємо, і будемо вам потрошечки знімати, показувати, що відбувається.